Діти, давайте привітаємося. І так, повторюйте за мною. Доброго ранку! Доброго дня! Доброго завтра! Доброго завтра! Учора! Учора! Щодня! Щодня! Поплескали, молодці! І так, а зараз я хочу, щоб ви мені відповіли на спортивні прислів'я. А чи зможете ви закінчити або продовжити? Спробуємо? Спробуємо. І так, у здоровому тілі здоровий дух! Найбільше багатство — це здоров'я! Так, здоров'я всьому голова! Весела та хороша думка — половина здоров'я! Без здоров'я нема щастя! Так, розумнички, поплескали. А зараз ми з вами потренуємо наші ручки зі спортивним м'ячем. Домовились? Так! І так, гра естафета, передай м'яч. Один, два, три, почни! І давайте, діти, ще раз крикнемо: один, два, три, почали! Котимо м'яч!
Один, два, три, почни!